Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Майкл Спінкс про поєдинок проти Майка Тайсона, який був на стероїдах. Едді Хірн вважає, що Кішон Девіс переможе Дениса Берінчика. Льюїс лупашив би Усика до наступного вівторка. Екс-чемпіон про гіпотетичний бій. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Майкл Спінкс, американський боксер та олімпійський чемпіон тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, залишив яскравий слід в історії боксу. Він став абсолютним чемпіоном у напівважкій вазі, був визнаним бійцем року та удостоєний місця у міжнародному залі боксерської слави. Спінкс увійшов в історію як перший боксер напівтяж, який підкорив важку вагу, завоювавши титул ай бі еф та The Ring. За свою кар'єру він зазнав лише однієї поразки у бою за звання абсолютного чемпіона хевівейту проти легендарного Майка Тайсона. Після цього у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він завершив кар'єру. Перед боєм з Тайсоном багато експертів припускали, що Спінкс здатний піднести сенсацію і перемогти домінуючого чемпіона. Однак реальність виявилася іншою. Майкл був нокаутований лише за дев'яносто одну секунду. Це породило чутки про те, що він нібито навмисне злив поєдинок, але доказів таких тверджень не було. шістдесятивосьмирічний ветеран розповів про все в ефірі Влад ТВ. Нічого я не зливав, просто він добре потрапив в мене, сміється. Тайсон, він був на стероїдах, так що до бою я знав, що мені буде дуже непросто. І ось цими знаннями я і виходив у ринг. Виходив, розуміючи, що він на стероїдах, з розумінням, що цілком може програти. Ні, я не думав про поразку, всі думки були про те, як мені його перемогти. За словами ветерана, вже давно вирішив для себе, що якщо комусь програю, то одразу ж завершу кар'єру. Так і сталося. Зізнатись було неприємно визнавати той факт, що я програв Тайсону. Чи міг я щось змінити, якби відбувся реванш? Навряд, він справді дуже жорстко бив. Рано чи пізно ці удари позначилися б на мені. Британський боксер першої напівсередньої ваги Джек Кеттеролл поділився своїми думками про майбутній поєдинок з непереможеним американцем Арнольдом Барбозою. Це фінальний елімінатор, це бій за тимчасовий титул чемпіона світу, який, ймовірно, дає трохи більше безпеки з огляду на тимчасові рамки, в яких Тео має захищатися, якщо він захищатиметься і так далі. Я просто знаю, що перемога над Барбозою – це останній раз, коли я буду в елімінаторі, потім має бути шанс битися за титул чемпіона світу. Я не хочу, щоб мені пояс надсилала поштою, але зараз це цілком можливо. Я перемагаю Барбозу, Тео не затримується, він іде в напівсередню вагу, звільняє пояс, а я отримую листа на електронну пошту, І мене підвищують у класі, і це моя доля. Те, що тобі призначено, ти отримаєш. Якщо це так, то я вийду на ринг і захищатиму його у великому бою проти великого чемпіона і отримую той момент, коли кажуть «і досі чемпіон». І справді я знаю, який план у Лопеса. Я думаю, що він досяг значного успіху як молодий боєць. Здається, у нього багато відбувається і в особистому житті, і в професійному. Він то злітає, то падає, то кидає то в жар, то у холод. Знаєте що? Я не маю до нього ніяких поганих почуттів. Я бажаю йому всього найкращого. Я хочу побачити його на рингу, я хочу битися з ним, я хочу, щоб він продовжував битися, і всі ми хочемо битися один з одним, сказав Кеттеролл. Нагадаю, поєдинок Кеттеролла та Барбози відбудеться п'ятнадцятого лютого в Манчестері. Промоутер Едді Хірн поділився думками про американського боксера легкої ваги Кішона Девіса. Раніше Девіс заявляв, що нокаутує Енді Круза. Якби я був на місці Топ Ренк, я б не ігнорував Енді Круза в контексті його бою з Кішоном Девісом, тому що виправдання на кшталт, а його поки що ніхто не знає, в нього всього п'ять боїв, не працюють. Давайте будемо чесними. Підготовка, суперництво, історія. Це чудовий бій, який варто організувати. Я знаю Кішона, він боєць і дуже добре прогресує. Він завжди був чудовим бійцем. Девіс дуже гарний і, можливо, він зможе перемогти Енді Круза, але він програв йому чотири рази в аматорах. Він ніколи не був близьким до перемоги над ним, і всі кажуть: так, але аматорський бокс – це інше. Так, це так, але Кішон його досі не перемагав, і це його мучить. Я знаю, що Девіс є переможцем, і це його тягне. Він захоче виправити це у професіоналах. Кішон переможе Берінчика, але це бокс, все може статися, сказав Хірн. Нагадаю, чотирнадцятого лютого Девіс проведе бій проти Дениса Берінчика. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Китайський суперважковаговик Джан Джилей заявив, що з усіх боксерів, з якими йому довелося зустрітися на рингу, найпотужніший удар мав колишній чемпіон світу Деонтей Уайлдер. Джилей підкреслив, що сила удару Уайлдера справді виділяється навіть серед еліти суперважкого дивізіону. Наразі це Деонтей Уайлдер. Він б'є дуже сильно. Він сильно б'є. У п'ятому раунді він упіймав мене сильним ударом, але я зумів витримати його і відправити Уайлдера в нокаут.
Заявив Джилей. Треба нагадати, що у червні дві тисячі двадцять четвертого року Джилей нокаутував Уайлдера у п'ятому раунді. двадцять другого лютого Джилей проведе свій наступний поєдинок, у якому зустрінеться проти німця Агіта Кабаєла. Діліан Уайт висловився про виклик Даніеля Дюбуа Олександра Усика на реванш. У Дюбуа поїхав дах, йому не треба було цього говорити Усику. У тебе попереду велика і складна битва, а ти вирішив викликати Усика. Який у цьому сенс? Він повинен був сказати Усику: давайте розберемося з цим у майбутньому, я маю справу з Паркером, і якщо зможу впоратися з ним, то вперед. Зараз Дюбуа впевнений у собі і божеволіє від цього. Так хлопці програють, бо вони не помічають своїх суперників та дивляться на великі бої. Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу Дюк Маккензі висловив свою думку про гіпотетичний поєдинок між чинним чемпіоном дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о у надважкій вазі Олександром Усиком та легендарним британським екс-чемпіоном світу Леноксом Льюісом. Усик би до Ленокса і близько б не підійшов. Льюіс лупашив би його до наступного вівторка. Такі як Ленокс, справжні суперважковаговики, справжні чемпіони. Особисто я думаю, що неправильно говорити, що Усик таких переможе, коли зараз взагалі говорять про те, що він повернеться у важку вагу. Але Олександр без сумніву заслуговує на своє місце сучасного великого боксера, сказав Маккензі. До речі, сам Льюіс на запитання про гіпотетичний поєдинок з Усиком наголошував, що українець не зміг би витримати його аперкотів. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.